Вітаємо шановні друзі! Стадіон Поділля у Хмельницькому. Вітає усіх нас! Вітає відкриття нового сезону у першій різі України з футболу. Дійсно чекали цього чекали цього моменту, і усі ми разом. Ультраси Хмельницького Поділля сьогодні заряджені перемагати. Став той свисток арбітра Олександра Титова із Донецька вже пролунав. Я думаю, в принципі, і клуби десь ПФЛ в першу чергу зацікавлені у тому, аби не підписувати такі от е, довгострокових угод із е, гравцями е, команд, адже розуміємо так, що можуть клуби. Програти в таких ситуаціях. Атака від Поділля. Подивіться, яка жахлива помилка від гравців Хуста. Із центру поля вибігає 9-й номер і забиває. Забиває 9-й номер Поділля у цій ситуації. Віталій Гемеа просто шалена, просто кричуща помилка захисників закарпатської команди. Іграковому матчі у нас стає 1-0. 2-1 Хуст здолав Поділля. На домашньому стадіоні Карпати. І далі на спорткомплексі Поділля у Хмельницькому. Ось тут, власне, де і сьогодні відбувається цей поєдинок у другому колі регулярки. Моменти які є ме, подивіться, що коїться зараз, яка помилка від гравців. Зараз дивимося ще раз за цим епізодом. Боженар. Розрізний пас віддавав. Ну і тут відверто відверто помиляється Яко Зубенко. Ну і що, я думаю, десь зараз вже почуємо ми свисток арбітра, який спустить про завершення першої частини цього протистояння. Перш тайм завершено, шановні друзі, Віталій Гемега. Наразі автор єдиного забитого м'яча у цьому поєдинку 1-0 Поділля Хмельницький попереду в матчі із ФК Хуст. Шановні друзі, повертаємося до Хмельницького на спорткомплекс Поділля. Бака, Поділля зараз триває! Подивіться передача, яка хороша! від не ме, а у цій ситуації метально стійко все правильно гнає виходило. Не ме сьогодні, як ніколи, активний. Хочу вам сказати. Мега, зараз на ньому акцент був режисер трансляції недаремно. гравець, який сьогодні розганяє майже усі атаки падіння. Атака хуста триває, подивиться. Грицак як просувається вперед на Маледово, Грицак і на дану позицію пробуває. Грицак, він в першому пам'яті горі. Буркуна за команди, але на погоду досвідчений з наже намер. Поборона хороша, і зараз рух не справжній. Ми можемо співати Андрій Куховича. Передача! Проходить ця передача. Савченко. Савченко удар по воротах. Зараз момент. Подивіться, який. Так, дивимося. Ну Савченко не надто вдало пробивав. Там Боженар. Боженар був готовий замикати. Ефектно зіграв. Боженар. Перехоплення. Контратака від Поділля. Жовта картка для 59-го номера. Вадима Лучки. І я хочу вам сказати, що це була жовта картка. Знав, на що Лучка у першому таймі ще пам'ятаєте за ось цей от, брутальний фолк здобув лапка гірчичника. Ну і зараз Лучка буде вилучений із поля. Атака від Поділля триває. Савченко удар по воротах, який хороший від Савченка. На перше поле здалося, що навіть у купуріт не влучає, але Савченко таки не вицілив площину. Тіше звісно ж, представники Ультрас Хмельницького Поділля. Передача розрізна дуже і дуже непогана атакує Поділля, а удар по воротах. Ну, тут... Вже не забуває. Вже не забуває Оробець. Один із варіантів успіху це якраз штрафні удари, кутові. Там можна спричинити більшість. І там можна зробити ось такий -от момент, пробиває. Виконаєць пуста, але сам себе картає за те, що не вдалося реалізувати ось цей епізод. Савченко момент, який подивіться. Ну, на перший погляд здавалося так, і удар в один дотик, і дуже далеко від воріт. Але Савченко задав дуже і дуже хороший удар. Олександр Титов дає свисток про завершення матчу. 1-0, прем'єрний матч і прем'єрна перемога у новому чемпіонаті Першої ліги України для Хмельницького Поділля.